Кілька ось цих людей прийшли зберегти за собою право на повноцінне життя. Їх кілька не тому, що решті байдуже за своє майбутнє, а тому, що більшість інвалідів завітати на акцію протесту не змогли. Причина – стан здоров'я, покращують яке у Хмельницькому державному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. Люди запевняють, там створені усі умови та, що головне, безкоштовне обслуговування.
Завдяки нашому протезному заводу Хмельницькому, от я можу сам передвігатися, їздити в маршрутках. Я сам приїхав з Ярмолинецького району сюди. Такого відношення більше я не знаю де. Годують на протезному взагалі отлично. Тоже і, і все безплатно.
А у Вінниці, каже пан Геннадій, за допомогу треба платити.
Мне неправильно немного сделали протез здесь. Я поехал в Винницу, чтобы сделать там. Мне говорят, надо зак- новый культеприемник делать. Я говорю, мне если две тысячи дашь, тогда мы тебе сделаем новый культеприемник. Так почему я должен платить две тысячи за тот, который протез мне положен бесплатно?
Дізнались інваліди про бажання Міністерства соціальної політики України практично ліквідувати протезний центр кілька днів тому. Спочатку розгубились, а потім вирішили захищати себе і уже рідне підприємство, адже не розуміють, як подоляни з обмеженими можливостями будуть відтепер добиратись аж у іншу область.
Не мають права приєднати нас, тому що як приєднають, то в нас заберуть. А забрати в нас, лишити сорок тисяч інвалідів без взуття, без протезів, без всього, це є просто не по-людськи. Це просто жах, щоб сьогодні люди без ніг, без рук їздили десь по Вінниці, шукали.
З такою халепою можуть зіткнутись не лише дорослі, а й діти-інваліди, адже протезно-ортопедичне підприємство проводить реабілітацію дітей з Д Ц П. Пані Ольга, дізнавшись про можливі майбутні зміни, не стримує сліз, адже її онучка Вікторія, яка раніше не бачила, не ходила, не сиділа, почала одужувати.
Я не можу, я волнуюся за дитинку. Ми вже тут третій раз приїхали. Ну, результат є дуже хороший. Нам тут дуже подобається. Ми ще цей тиждень, то ми вже записалися наперед, вже хочемо ще приїхати. Ну, не дай Бог, не дай Бог, щоб його закрили. І ми надіємося тільки на цей центр.
Маленька Віка далеко не єдина, хто потребує такої допомоги. До підприємства звертаються і жителі з інших областей, навіть із самої Вінниці. А ті, хто приїжджає вперше, просто вражені доброзичливістю, кваліфікованістю та небайдужістю персоналу.
Ніде такого центру хорошого нема. Дуже хороші спеціалісти, ортопеди.
Мы здесь первый раз, мы случайно узнали. Мы заказывали ортезы для сидения, и вот нам предложили, сказали, что есть такой центр. Конечно, я с удовольствием сюда, извините, приехала, потому что я хватаюсь за любую соломинку.
Чтобы помочь своему ребенку. Я не понимаю, как можно закрыть такое заведение.
Стаціонар первинного, складного протезування та реабілітації, сучасне обладнання, висококваліфіковані спеціалісти, виготовлення ортопедичного взуття, мобільні бригади, що виїздять за місцем проживання інвалідів, доставка спеціальних засобів – це далеко не весь перелік досягнень протезного підприємства. Аби зберегти багаторічну працю, керівництво закладу просить захистити їх від можливого злиття.
Я обращаюсь ко всем депутатам, я обращаюсь к родителям детей, которых мы лечили, я обращаюсь к мамам и папам детей до восемнадцати лет, которым мы делали просто ортопедическую обувь. Помогите нам отстоять наше предприятие. Иначе мы сделаем огромный шаг назад не только для наших людей нашей области, но для всего западного региона Украины.
Колектив медичного закладу шокований тим, що їхня багаторічна праця може бути знищена одним змахом чийогось пера, тому просять всіх небайдужих допомогти їм врятувати своє дітище.
Не будьте байдужими до нас, не будьте. Не зробіть так, щоб ми могли це все втратити за одну хвилину. Ми за це, щоб воно існувало, щоб воно працювало, щоб ми могли ще допомагати отаким людям обездоленим. Вони надіються на нас.
Пацієнти покладають великі надії на підприємство, де, як не тут, їм зможуть допомогти зажити новим життям. Тому не хочуть, щоб бюрократична система залишила тисячі інвалідів без належної підтримки.
Обідала нас доля, ми всі неходячі, нам потрібна допомога. Більше як тут ми ніде допомоги не отримаємо. Персонал прекрасний, обслуживання прекрасне, все продумано до самих мілочей. Це наша остання надія.
Протезно-ортопедичне підприємство – це спасіння і для військових, які постраждали під час бойових дій у зоні АТО. Заклад готовий прийняти на стаціонарне лікування до шістнадцяти постраждалих.
Наше предприятие одно из немногих может оказать действительно высококвалифицированную специализированную помощь, поскольку у нас есть для этого подготовленные специалисты, не только врачи-травматологи, ортопеды, но и социальные работники, реабилитологи, психологи, инструктора эл эф ка. И в стационаре они могут пройти физическую, медицинскую, психологическую адаптацию и реабилитацию.
Не розуміють рішення міністерства і у департаменті соціального захисту області. Як підприємство, яке самостійно переросло із Вінницької філії у абсолютно повноцінний заклад, має знову зробити великий крок назад. Тому керівництво області та громадськість уже відстоюють інтереси усіх інвалідів та підприємства.
Маючи таку базу, допустити її, ну, хай не знищення, але все рівно зменшення видатків дасть і зменшення робочих місць, і зменшення якості послуг, зменшення податків області і інші фактори зобов'язує мене як директора департаменту підтримати думку громадськості, нас підтримують і керівництво області, і вжити всі можливі заходи для того, щоб Хмельницьке державне підприємство залишилося окремою юридичною установою.
Надія Білова, Андрій Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.